Без шкідливих звичок.
Так.
Зарплату файну має і роботу. А ні, людина собі щось до тебе пристає. Може,
Во-во-во! Та майте лице, бабі, та встидайтеся, люди добрі. Нашим бабам, як голодні самі, то все хлопи на умі. Та він же жінку має. Ірина сі називає. Ой, баби, позабавим патла повиривати.
Та я що? Та я
Та вона чоловікові доглядає, і печене, і вареним йому догоджає, а особливо Анельку вареничками я чув.
Так.
Да.
Ганю!
А.
Та ти подиви на того Андрія. Голлівуд, блін, віддихає. Я якби такого мала, я б йому ті пироги ліпила вдень і вночі. А я свому фірманові наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, я ще, курва його мать, пісню.
Я й казала, що
Як свято чи неділя настає, завжди Петрові роблю пироги.
настає, Пироги. Пироги, вареники, вареники, вареники мої, вареники мої, вареники мої, вареники мої, вареники мої, вареники мої, кохані.